Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: усе передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
Сьогодні ми розпочинаємо наш місяць червень цим молебнем до Христа Чоловіколюбця, або ще, як кажуть, до серця Христового. Образ серця Христового насправді є досить недавним виявом побожності люду Божого. Хоча, як ми бачимо, вже в Євангелії Господь говорить про своє серце, лагідне і сумирне. У нашій культурі образ серця – це є образ любові. На превеликий жаль, у сучасній культурі поняття любові настільки часто використовують, що воно стає немов затертим. Його дуже важко не раз люди сприймають. Так, є різні свята, де дарують сердечки і тому подібне, де багато говориться про любов, але чомусь в сучасному світі все більше і більше людей, яким бракує любові. В сучасному світі все більше і більше людей самотніх, які не мають кого любити або не вміють любити і не є кимось люблені. Сучасний світ у гонитві за реалізацією власного «я» людини, в бажанні поставити людину на висоту буття усього у Всесвіті, загубив найголовніше – завдання людини. Бо для чого є людина у світі? Людина є у світі для того, щоб навчитися любити. Любити Друзів і ворогів, любити мудрих і не дуже, любити тих, кого легко любити, і тих, кого важко любити. Людина має навчитися любові, має навчитися любити себе саму, щоб могти любити інших. Бо не можеш любити інших, якщо не навчишся себе любити. І має навчитися любити Бога. Поняття любові не можна обмежувати виключно до певних понять емоцій. Я думаю, у щоденному житті ми знаємо, що любить той, хто вміє пожертвувати себе. І найкращим прикладом такої любові, що є жертвою, є мама і тато. Бо саме рідні батьки у повноті щодо своїх дітей реалізовують свою любов, якщо вони хочуть справді бути батьками, а не лише тими, хто народив. Бо любов – це завжди жертва. Завжди. Любов – це не просто квіти. Любов – це жертва. Бог, люблячи людину, показав, вийшовши на хрест, величину своєї любові. Любові аж до смерті, любові хресної, жертви хресної. І це є приклад для нас усіх. Тому, живучи наше життя, стараємося вчитися від Ісуса цієї жертовної любові. Любові, яка несе в собі справедливість, але й любові, яка несе в собі милосердя і прощення. Любов, яка говорить правду, але вміє приймати покаяння від того, хто просить про це. Тому сьогодні, розпочинаючи цей місяць червень, цим молебнем до Христа Чоловіколюбця, просимо Господа, щоб ми вчилися любити. Любити у різних ситуаціях. Любити любов'ю Божою, любити любов'ю жертовною. Щоб завжди постать Ісуса на хресті була для нас взірцем жертовності. Цікаво, що у Євангелії Ісус говорить про пізнання Отця. Каже, ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Насправді, повнота любові – це є повнота пізнання. Бо коли ти когось любиш, бо хочеш любити, ти пізнаєш цю особу. І тут ми не говоримо про сліпу любов.
Сліпа любов – це лише емоція, яка дуже швидко переходить тоді, коли зустрічаєшся із випробовуванням. А ми говоримо про справжню любов, яка дає пізнати сутність іншої особи, дає пізнати особу. Тому пізнаваймо і любімо. І нехай цей великий екзамен, який називається життя, буде сповнений добрими оцінками з любові, яку ставить нам Господь Бог. Амінь. Слава Ісусу Христу!